Наступний фінал Кубка 2015-го також у нашому рейтингу найбільш пам'ятних для «Динамо». По той бік знову «Шахтар», але тепер грали на Олімпійському. Яка може бути максимальна кількість матчболів в тенісі поспіль? Логіка підказує, що 3. А от якщо говорити про футбол, то в серії пенальті 2015-го «Динамо» відіграло у «Шахтаря» 4 поспіль матчболи. Після трьох ударів рахунок був 3-1 на користь «Шахтаря». Як можна програти таку серію? Відповідь – це можливо, якщо у суперника є Шовковський. Геній відбиття пенальті дав свій передостанній і один з найбільш шедевральних виступів. Безумовно, серії проти Спарти у 98-му і проти Швейцарії у 2006-му набагато більш важливі для українського футболу. Але чорт забирай, у фіналі 2015-го Шовковському було вже 40 років. І в свої 40 голкіпер разом з партнерами зробив максимально важкий камбек у серіях пенальті з 1-3. Надалі динамівці били без хиб, а Шовковський спочатку відбив удар Тайсона, потім виграв психологічну дуель у Ракицького і змусив того пробити в поперечину. На сьомому пенальті серії легеньким ударом забиває Хачеріді, а Шовковський відбиває спробу Гладкого і, здається, сам не одразу розуміє, що серія виграна. Ребров на радощах зробив пам'ятний спринт а-ля Моуріньо, а пізніше у флеш-зоні президент «Динамо» Ігор Суркіс разом з гравцями витанцьовував і співав «Кампіоне, оле, оле, оле» в прямому ефірі телеканалу «Футбол». Іронічно.